До нашого ефіру долучається Богдан Сторощук, економіст. Я вас вітаю.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Давайте розпочнемо з наших економічних реалій. Я десь приблизно місяць тому підписався, <laughs> не знаю, правда, навіщо, ну побачив таку функцію, вирішив скористатися. В додатку свого банкінгу у мене є розсилка курсів валют. І десь, тобто я кожен день отримую актуальний курс валют. І приблизно місяць тому я спостерігав, як кожен день мені приходило повідомлення, що курс валют зростає, зростає, зростає. І я бачив, що зростає проміжок між вартістю купівлі-продажу, що свідчить про якусь спекулятивну складову або якісь такі очікування дещо панічні. Потім цей проміжок скоротився, і зараз, якщо на піку було, здається, сорок два і дев'ять, то зараз сорок один і дев'ять, тобто майже гривня, от в цьому діапазоні все рухалось впродовж останнього місяця. Поясніть, будь ласка, чи якими факторами це було зумовлено?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, чому курс зростав? Ну, звичайно, що велику роль відіграла дуже значні обсяги іноземної допомоги, надходження якої активізувалося в кінці минулого року, зокрема по лініях <clears throat> джей сім і Ukrainian Facility. Це раз. І друге, минулого року в грудні великий стрибок зробило використання лімітів, залишків невикористаних коштів по різних бюджетних статтях. Порівняно з іншими роками, минулого року грудень в цьому плані був рекордним. Ну, тобто це були кошти, які витрачалися на різні цілі, але в тому числі і на зарплату. І, звичайно, що ці кошти прийшли на ринок, і вони почали тиснути на ціни, і вони почали тиснути і на курс. І цим було обумовлено зростання і особливо в кінці, в останній місяць двадцять четвертого і січень минулої вже в двадцять п'ятому році, стрибок і цін, і курсу. Це по-перше. Що робив в цьому плані Нацбанк? Нацбанк в цьому плані, ну, робив, застосував комплекс різних заходів. По-перше, він поступово опускав курс у зв'язку з тим, що різко зростав попит на валюту. По-друге, за тиждень до кінця січня на засіданні Нацбанку на один відсотковий пункт була піднята облікова ставка до чотирнадцяти з половиною. І по-третє, Нацбанк здійснив за ці два місяці, ну, дуже значні, я б сказав, що навіть в двадцять другому році, коли був пік попиту на валюту, Нацбанк не виходив з такими значними валютними інтервенціями.
За ці два місяці Нацбанк, ну, скажімо так, спалив порядка десяти мільярдів доларів. Ну, трохи менше. Достатньо багато, слава Богу, на сьогоднішній день, завдяки міжнародній допомозі, у нас ще є більше сорока, так, добре, з запасом більше сорока мільярдів. Правий був Нацбанк чи ні, ну, час покаже, але якщо брати ці заходи в комплексі, завданням Нацбанку було перепоказати населенню, перш за все, і спекулянтам те, що він тримає ситуацію на контролі, посилити їхню впевненість в спроможності Нацбанку утримати цю ситуацію і, скажімо так, збити спекулятивну піну. Ну, в цілому, як показують от буквально останні дні, динаміка курсу, йому це вдалося. Це не означає, що, ну, виходячи з того, якої політики Нацбанк зараз притримується, які ми маємо реалії, це не означає, що курс буде таким до кінця року. Ні в якому випадку, і це було б навіть погано. Він буде повільно, але повільно, плавно, контрольовано девальвувати.
В проєкті бюджету на цей рік очікуваний курс долара на кінець року складає близько сорока п'яти гривень або, може, навіть сорок п'ять. Не пам'ят-, не пам'ятаю точно так, але десь така цифра.
Ну, десь так воно приблизно виглядає.
На вашу думку, так і буде?
Плюс-мінус, я допускаю навіть ривок одну гривню більше, тобто до сорока шести, але не більше.
Мгм. Мгм. Зрозумів. А щодо інфляції, ціни зараз, ну, чесно, це кошмар. Те, з як, як, як швидко вони зростають, тобто я, хоча в відсотковому відношенні ніби воно не так багато, але вже все настільки зросло в ціні, що коли ти бачиш, як щось іще зростає в ціні, то кожне таке зростання буквально псує тобі настрій. Але це відбувається просто регулярно. Скажіть, будь ласка, далі нам очікувати чогось подібного? Тобто весь рік буде ставати дорожче?
Ні, ні, тому що е, інфляція буде, звичайно, вона не, не впаде нижче п'яти відсотків, але з того, що е, можна говорити зараз, е, по-любому ситуація стабілізується нижче десяти відсотків.
Мгм.
Е, чому ціни росли? Ну, можна назвати три ключових фактори. Це, по-перше, то, що я вже говорив, приток іноземної допомоги і збільшення, відповідно, на основі, на її основі державних видатків, які, відповідно, збільшували доходи мешканців країни. Це з боку попиту. З боку пропозиції діяли два фактори. Це, по-перше, дефіцит, дуже значний дефіцит, який вже відчувається в дуже багатьох галузях робочої сили, який штовхав зарплати догори.
Мгм.
Це по-перше. І по-друге, це є зростання витрат на гарантування надійності доступу до електроенергії. Ці два останні фактори буквально останні місяці вони трошки стабілізувалися, бізнес заклав витрати на ризики і далі ціни мали би стабілізуватися.
Мгм.
Ну, хотілося б вірити, тому що це лякає той темп, який ми взяли в цій сфері, але я сподіваюся, що дійсно це щось тимчасове, оскільки я розумію, що це таке питання, яке прямо впливає на стійкість нашої держави з точки зору стабільності ситуації в країні, тому що особливо на пенсії українські, ну мені, я не розумію, як, як, як можна жити, враховуючи цей темп і враховуючи цінник. А скажіть, будь ласка, оці глобальні тенденції в економіці, які зараз відбуваються, зокрема, є прогнози негативні щодо Китаю, про що я розповідав перед тим, як долучити вас до ефіру. Вони якимось чином на сьогодні позначаються на українській економіці, чи враховуючи, що вона існує в абсолютно унікальних умовах на сьогоднішній день, як в європейському, на, на європейському континенті, так і, на, і у світі, ми не надто піддаємось тому, що відбувається на глобальних ринках?
Ну, я б не сказав, що взагалі не впливають, але вплив він є, ну, як то скажімо так, вторинним, третинним. В Китаї зараз ми маємо яку ситуацію? В Китаї він, скажімо так, пожинає наслідки від того, що держава вирішила прискореними темпами посилити, розвинути інфраструктуру, перш за все транспорту, тобто залізниці, дороги і так далі. Вони під розвиток цієї інфраструктури запустили величезну кількість, для того, щоб швидко це зробити, металургійних заводів, цементних заводів, тобто різних заводів в сфері важкої металургії, в сфері будівельної промисловості. І коли е, значна частина цих інфраструктурних проєктів були реалізованими, виявилося, що продукцію цих заводів далі нема куди дівати. Ну, банально нема куди, так?
Угу.
І е, ну, зараз, наприклад, їх закрити, розпустити, це величезний, відповідь, це вже, ну, піде хвиля спаду. І вони почали, переключилися на розкачування внутрішнього будівництва. Так? І вони набудували дуже багато об'єктів, які теж виявилися банально вже аж навіть не потрібними. Там, наприклад, є на сьогоднішній день населені пункти, в яких ніхто не живе. Не кажучи вже про будинки, які пусті. Це привело до падіння такого гіганта будівельного, як Evergrande. Так?
Угу.
Китай паралельно пробує збувати цю надлишкову продукцію країни третього світу. Поки що за рахунок державної підтримки економіку якось вдається менш-більш втримувати. Але тут є декілька але. Перше але про те, що ми судимо про Китай, так між іншим, як і західний світ судить про Росію, пробує судити про Росію, на основі офіційної статистики. Так? Але так само, як офіційна статистика в Росії нерелевантна і не може бути вона релевантною в авторитарній країні, так, так само вона не, ну, під великим сумнівом і в Китаї. Це перше але. Друге але.
На превеликий жаль, велика частина вільного світу, яка зараз сильно вдарилася в ліву ідеологію, і багато країн третього світу, і сам Китай, вони не враховують одну дуже просту банальну істину. За весь період економічного розвитку економічні, реальні економічні ривки ніколи не зумовлювалися ніякими факторами, крім високого рівня економічної свободи.
Угу.
Ні технологічні фактори, ні гроші, ні наявність ресурсів, ні будь-які інші фактори ніколи не змогли зумовити в країні економічний прорив. Тільки високий рівень економічної свободи і зумовлював високий рівень підприємницької активності, який зумовлював відповідно економічний ривок. В Китаї, ну, ми знаємо, яка ситуація, і те, що кажуть, от зараз фактично, якщо брати з піковим двадцять першим роком, тільки за минулий рік скорочення інвестицій склало половину від загального обсягу інвестицій пікового двадцять першого. Це, ну, величезний обсяг. І тут,
Так, і дуже тривожний дзвіночок. Пане СТОРОЩУК, вибачте, маємо завершувати. Будь ласка, завершіть свою думку і будемо прощатися.
тут комплексно діють декілька факторів. По-перше, економічна несвобода. По-друге, падіння такого гіганта, як Evergrande. Всі розуміють, що якби держава не підтримала, ця хвиля далі піде по економіці.
Угу.
Ну і по-третє, загальна тенденція до посилення санкцій проти авторитарних країн.
А тут ще й Трамп зі своїми торговими війнами, які також, я думаю, великою мірою дестабілізують ситуацію. Дякую вам, Богдан СТОРОЩУК. Але про це давайте, але про це давайте поговоримо наступного разу.
Дякую.
Сподіваюсь, він у нас буде вже зовсім скоро. Богдан СТОРОЩУК був з нами на прямому зв'язку.